Скажіть, будь ласка, який відсоток від заробітної платні ви витрачаєте на комунальні послуги?
Ну, десь відсотків, мабуть, 20. Ну, десь так, да, 20.
А спробуйте пригадати, за останні 10 років, скільки разів у нас в Україні піднімалися ціни на комунальні платежі?
Ну, за останній рік війни піднімаються. Пандемія, війна, ще далі буде точно підніматися.
Скажіть, будь ласка, а на вашу думку, чи завишені у нас тарифи і чи відповідає якість?
Якість не відповідає. Ну, смотря що, якщо брати з Європи, то відносно ціни нормальні, але зарплата ж у нас невелика. Ну, тобто, якщо порівнювати зарплатню, то да, то в нас виходить ціни завишені. Так, ну, дивлячись, виходить, яка ще зарплатня, так, да, то якщо брати ну, середню ціну по Києву, по Україні, то да, то завищені.
А наскільки, на вашу думку, добре дбає влада за якість комунальних послуг та їх вартість?
Ну, може, в центрі десь, ну, я не знаю, як даже на це відповісти питання. Ну, наприклад, в нашому будинку досі немає опалення, яке повинно бути ось вже рік, але його досі не підключили. Тобто, так, важко відповісти на це питання лояльно.
А спробуйте пригадати, коли оплачувати комунальні тарифи вам було легше за все?
В сенсі легше за все оплатити.
Да, оплатити.
Ну, мені легше оплатити через застосунок в телефоні, там, через Приват24. Якщо брати мою бабусю, то <chuckles> легше дати все внукам або, там, не знаю, дітям, щоб допомогли. Стояти в чергах, то, звісно, це дуже важко і часу багато займає.
І останнє, чи вистачає вам коштів на життя?
Ну, якби і вистачає, але є куди рости, є
А що більш за все забирає коштів? Це продукти, комуналка чи ліки?
їжа, продукти, продукти. Продукти, комуналка, ну, ліки поки молоді, так зовсім не хворіємо, а от продукти, напевно, зараз в ціні піднялися вдвічі, якщо не втричі, то да.
Як вас звати?
Мене звати Анна.
Ну, а ось, наприклад, раніше, який відсоток від заробітної плати чи від пенсії ви сплачували за комунальні послуги?
Ми не вважали, який відсоток, чесно говоря.
Ну, приблизно.
Процентів 20, мабуть.
Процентів 20, мабуть.
А спробуйте пригадати, за останні 10 років, скільки разів у нас піднімались тарифи?
Кожного року.
Практично кожного року що то піднімалось, то на одне, то на друге.
Практично кожного року. Дивлячись, які тарифи.
Да.
То вода, то світло,
Дивлячись, які. То вода, то світло, то газ.
то ж газ.
Да, піднімалось.
Кожного року.
Скажіть, будь ласка, а на вашу думку, тарифи в нашій країні завишені, чи відповідають вони якості?
Тарифи не завишені, але якості вони не відповідають.
Наскільки добре влада дбає про якість комунальних послуг та їх вартість, як ви вважаєте?
Це зависить і залежить від місцевої влади, від регіону.
Залежить від регіону. Від регіону.
В різних регіонах це по-різному.
Залежить від регіону. Да.
Тому ми не хочемо говорити, що.
А спробуйте пригадати, коли комунальні послуги було оплачувати найлегше.
Завжди больно.
Ні, ну найлегше було тоді, коли нам було по 20 років. От тоді можна було на саме легше.
Да.
Да, там.
Коли світ був по 4 копійки, от тоді було легше трошки.
Да.
Скажіть, будь ласка, а чи вистачає вам коштів на життя?
Скромне, да.
Якщо ремінець затягнуть, хватає.
На скромне, так.
А що найбільше за все забирає? Це продукти, комунальні послуги чи аптека, ліки?
Ви знаєте, ми приїхали сюди, і, в принципі, і на ліки, і на продукти багато виходить.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Анна.
А вас?
Віктор.
Скажіть, будь ласка, який відсоток від заробітної плати ви віддаєте за комунальні послуги?
А я не працюю.
А
Вона ОП, як воно? Ніяк. Це не стосується.
скажіть, будь ласка, зможете пригадати за останні 10 років, скільки разів, хоча б приблизно, у нас піднімались тарифи на комунальні послуги?
Ні, так я не зможу згадати. Ну, тобто я не киянка, я жила не в Києві, я жила в Маріуполі. Ну, нас там теж підіймалися, але я не пам'ятаю. Після війни я вже нічого не пам'ятаю, тільки війну.
А на вашу думку, чи тарифи завишені у нашій країні? Чи відповідають вони якості? Ну, якщо візьмемо ще час до війни.
Ну, це вона все дорого, але ну, може якість би краще покращити би, да, треба покращити якість води. Ну, опалення, ну, я рахую, що добре, опалення не холодно було взимку. А вода так, в неї якість не дуже.
Як ви вважаєте, наскільки добре влада дбає за якість комунальних послуг та їх вартість?
Це в відсотках? <laughs> Як?
Ну, просто наскільки добре, як ви вважаєте? Добре, чи погано, чи середньо, чи потрібно щось змінювати?
Середньо, скажімо так. Середньо. Ну, треба, щось змінити треба. Середньо.
А спробуйте пригадати, коли оплачувати комунальні послуги було найлегше?
А, ні, це, ну, я не знаю. Це важко сказати. Ну, завжди.
А чи вистачає вам коштів на життя і що найбільше за все забирає? Продукти харчування, комунальні послуги чи аптека ліків?
І продукти харчування, і аптека, ліки теж. Вони дуже дорогі.
Як вас звати?
Оксана.
Скажіть, будь ласка, який відсоток від заробітної плати ви віддаєте за комунальні послуги? Ну, приблизно.
Ну, наверное, так. Десь у мене це 3% десь.
Добре. Спробуйте пригадати, за останні 10 років скільки разів у нас піднімалися ціни на комунальні послуги? Ну, приблизно, якщо згадаєте.
За скільки років?
За останні 10.
10? Ну, я не так часто підіймаються. Може, раза три.
На вашу думку, чи завишені у нас ціни?
Вважаю, ні. У нас, може, зарплати за низькі, а у людей зарплати у багатьох.
А на вашу думку, наскільки добре влада дбає про якість комунальних послуг та їх вартість?
У мене влаштовує.
Чи вистачає вам коштів на життя?
На життя завжди не вистачає, але якість життя ж залежить від заробітної плати.
А що найбільш за все забирає кошти? Це продукти, комунальні послуги чи ліки?
Це збирання коштів на квартиру. Це для мене, ні, не оренду, а щоб на купівлю квартири.
Оренду. А, не оренду. На купівлю.
Да. І на будівництво там дачі. Це для мене. Для мене комунальні послуги та їжа – це не такі великі кошти.
Як вас звати?
Руслана.
Можете сказати, який відсоток від заробітної плати ви віддаєте за комунальні послуги? Приблизно.
Ну, дело в том, что мы платим, мы с семьей живем втроем, то поэтому, ну, не знаю, процентов, наверное, 30 от семейного бюджета.
А спробуйте пригадати за останні 10 послуги. Ну, приблизно, якщо згадаєте.
Ну, мне тяжело сказать точно. Несколько раз повышался.
На вашу думку, чи завишені тарифи в нашій країні?
Знаете, смотря с чем сравнивать. Если сравнивать за границей, а если сравнивать зарплату, то, наверное, за высокие.
На вашу думку, послуг та їх вартість?
Ну, я считаю, что, в принципе, хорошо.
І чи вам кошти, що найбільше витрачаєте? На продукти?
Наверное, пропорционально. Да, не хватает потребностей, вернее, больше денег, больше потребностей.
Як вас звати?
Галина.
Скажіть, будь ласка, який відсоток від зарплати ви витрачаєте на комунальні послуги?
Відсоток, ну, можливо, 10%, мабуть, менше.
Ну, приблизно. А спробуйте пригадати, скільки разів за останні 10 років у нас піднімалися ціни на комунальні послуги?
Багато. І більше 10 точно.
На вашу думку, чи тарифи в нашій країні завишені і як вам якість?
Ні, я думаю, з огляду на умови, тарифи і якість цілком прийнятні.
А наскільки добре влада дбає про якість комунальних послуг та їх вартість?
Складно сказати, це завжди актуальне питання у влади, але вони здебільшого намагаються на цьому здобути політичний капітал, а не якось. Я думаю, ті, хто справді відповідають за тарифи і послуги, вони на цьому не піаряться.
Скажіть, будь ласка, чи вистачає вам коштів на життя?
Плюс-мінус приблизно так.
А що більш за все забирає кошти? Продукти, комунальні послуги, ліки?
Більш за все, мабуть, продукти.
Як вас звати?
Максим.
Плати ви витрачаєте на комунальні послуги? Ну, приблизно в цифрах, якщо можете.
Ну, відсотків 8.
Спробуйте пригадати, за останні 10 років скільки разів у нас піднімались тарифи на комунальні послуги?
Ну, рази три точно.
На вашу думку, чи завишені тарифи на комунальні послуги у нашій країні? Яка їх якість?
Ну, в порівнянні з Європою не завищені. А якість теж залежно від того, чи яка забудова, чи це старі будинки, чи це старі райони.
А на вашу думку, наскільки добре влада дбає про якість комунальних послуг та їх вартість?
Ну, наразі під час військового стану, я думаю, що дбає рада. І аварії ліквідовуються, я думаю, що в принципі краще стало.
Скажіть, будь ласка, коли вам оплачувати комунальні послуги було найлегше?
Ну, в плані, коли.
В яких роках? Ну, коли було найлегше оплачувати? Чи, можливо, якийсь період?
Ну, зараз нормально. Зараз, в принципі, нормально.
Скажіть, будь ласка, на що найбільше у вас витрачається коштів? На комуналку, продукти харчування чи ліки?
Ну, я думаю, що продукти харчування, ліки, таке, не комуналка.
Як вас звати?
Людмила.
Дуже дякую. Гарного дня.
Ну, все добре.
Який відсоток від заробітної плати ви витрачаєте на комунальні послуги? Ну, приблизно.
Ну, відсотків 15.
Якщо зможете пригадати, скільки разів за останні 10 років у нас піднімались ціни на комуналку?
Не пригадаю. Ну, мені здається, не дуже багато разів.
На вашу думку, тарифи в нашій країні завишені?
Ні.
А як вам якість? Чи відповідає вона?
Ну, в цілому так.
Наскільки добре влада дбає про якість комунальних послуг та їх вартість?
Ой, ну, в період війни, мені здається, що вони роблять все, що можуть.
А спробуйте пригадати, коли вам найлегше було оплачувати комунальні послуги?
Ну, мабуть, років 10-15 тому.
І скажіть, будь ласка, чи вистачає вам коштів на життя?
Так.
Що найбільше куди саме витрачаєте? На комунальні послуги, продукти харчування чи ліки, аптека?
Продукти харчування.
Як вас звати?
Михайло.
Який відсоток від заробітної плати ви віддаєте за комунальні послуги?
Це ж запис.
Ну, приблизно.
60.
Спробуйте пригадати за останні 10 років, скільки разів піднімали у нас тарифи. Можете назвати приблизну кількість, якщо пам'ятаєте.
4 точно.
Чи вистачає вам коштів на життя?
Мені так.
На вашу думку, тарифи в нашій країні завищені, чи відповідають вони якості?
Все відносно нашої зарплати.
На вашу думку, наскільки добре влада дбає про якість комунальних послуг та їх вартість?
Думаю, дбало, все нормально, якщо не враховувати послуги доставки.
І спробуйте пригадати, коли оплачувати комунальні послуги було найлегше.
Якщо фінансово, то раніше було легше. Але зараз технічно краще.
А що найбільше за все забирає кошти? Продукти, комуналка чи аптека, ліки?
Думаю, продукти і комуналка.
Як вас звати?
Михайло.
Скажіть, будь ласка, який відсоток від заробітної плати ви віддаєте за комунальні послуги?
Сукупний по пенсіонеру обох, ну, десь 20.
Так. Спробуйте пригадати, за останні 10 років, скільки разів у нас піднімались тарифи на комунальні послуги? Ну, приблизно.
Приблизно разів 7-8.
На вашу думку, тарифи в нашій країні завишені, чи відповідають вони якості?
Ні. Не відповідають і завищені.
Наскільки добре наша влада дбає про якість комунальних послуг та їх вартість?
Погано.
Спробуйте пригадати, коли оплачувати комунальні послуги було найлегше.
Ну, останні декілька років. В сенсі технічному.
Чи вистачає вам коштів на життя? Що найбільше за все забирає? Продукти, комунальні послуги чи аптека ліків?
Продукти 50%, 20% це комунальні послуги, все інше як прийдеться.
Все інше вже.
На медичне обслуговування, медикаменти і тому подібне.
Як вас звати?
Володимир.
А вас?
Лариса.
За останні 10 років скільки разів у нашій країні піднімались тарифи на комунальні послуги?
Ой, я не знаю, багато разів.
Чи, на вашу думку, тарифи у нашій країні завишені? Чи відповідає якості?
Мені здається, завищені, не відповідає якості.
Наскільки добре все ж таки влада дбає про якість комунальних послуг та їх вартість? Ну, лише ваша думка.
Ну, це, знаєте як, влада, вона не лише, в принципі, влада на місцях, всюди влада, всюди по-різному. Є, що старається, а є, що не дуже. Ну, все залежить від місцевої влади. Я не з Києва, я не місцева.
Чи вистачає вам коштів на життя і що найбільш за все тратите? Продукти, комунальні чи ліки?
Ну, слава Богу, ліки ні, продукти і комунальні.
А вистачає на життя?
Ну, я ще молода, <laughs> мені ну, плюс-мінус вистачає, слава Богу.
Як вас звати?
Мене Надя.
Скажіть, будь ласка, який відсоток від заробітної плати чи від пенсії ви віддаєте за комунальні послуги?
Значить, я віддаю 15%.
Якщо спробуйте пригадати, скільки за останні 10 років у нас піднімались ціни на комунальні тарифи?
Не можу згадати.
На вашу думку, тарифи в нашій країні завишені?
Ні.
Чи відповідає якість?
Ну, якість не завжди, але я б не сказала, що тарифи завищені.
А на вашу думку, наскільки добре влада дбає про якість комунальних послуг та їх вартість?
Ну, якщо взяти в теперішній час, то яке там дбання? Зараз проблема друга. Ну так, на процентів 80 дбає.
Чи вистачає вам коштів на життя і що найбільше ви витрачаєте на комунальні послуги, продукти харчування чи ліки?
Жаль, ну на ліки саме більше. А коштів економлю.
Як вас звати?
Людмила.
Вони не за ціни. Наприклад, який відсоток від заробітної плати ви віддаєте за комунальні тарифи?
Ну, я ВПО, я даже не знаю. У меня невестка за все расплачивается. Так что ничем не могу.
А на вашу думку, я знаю, що ви внутрішньо переміщена особа, а на вашу думку, чи завищені взагалі тарифи в нашій країні?
Я ВПО, я приезжая, поэтому я цены. Наверное, да. Думаю, что да.
А чи відповідають вони якості?
Якость, даже не могу сказать.
А от чи зможете ви пригадати, коли найлегше було сплачувати вам за тарифні послуги, за комунальні послуги? Ще візьмемо час до війни.
До войны было легче, конечно. Мы жили в Краматорске, я работала, мы вовремя все платили, все было хорошо.
А чи вистачає вам зараз коштів на життя?
Нет.
А що найбільше тратите на продукти харчування, ліки?
На продукты, конечно. И на съемное жилье.
Як вас звати?
Лиля.
Будь ласка, який відсоток від заробітної плати чи від пенсії ви витрачаєте на комунальні послуги? Ну, хоча б приблизно.
Жена платит.
Скажіть, будь ласка, а можете пригадати за останні 10 років, скільки разів у нас в Україні піднімалися ціни на комунальні послуги?
Редко.
На вашу думку, чи завишені тарифи в нашій країні?
Занижены.
А як вам їх якість?
Нормально.
Наскільки добре влада дбає про якість комунальних послуг та їх вартість?
А що влада должна дбати про це? У нас що, не риночна економіка, ні?
Скажіть, будь ласка, чи вистачає вам коштів на життя? І що більш за все ви витрачаєте на продукти, комунальні послуги чи ліки?
Лекарства.
Ліки.
Да.
Як вас звати?
Сергей Николаевич.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Меня зовут Ольга.
Який відсоток від заробітної плати ви віддаєте за комунальні послуги?
Які, Вітя, ми відсоток віддаємо?
Ну, ми пенсію віддаємо.
Ми від пенсії віддаємо.
Спробуйте пригадати, за останні 10 років, скільки разів піднімались у нас тарифи?
Скільки, Вітя?
Не знаю.
Много раз поднимались тарифы.
Чи вистачає вам коштів на життя?
Нет, не вистачає.
На вашу думку, тарифи в нашій країні завишені чи відповідають вони якості?
Завишені. Завишені.
Наскільки добре влада дбає за якість комунальних послуг та їх вартість?
Мені кажется, що вообще не дбають.
І спробуйте пригадати, коли оплачувати комунальні послуги було найлегше.
Ну, це було давно.
Давно і неправда. Дуже давно.
А що найбільше за все у вас забирає кошти? Це продукти харчування, комуналка чи аптека ліків?
Да все. І комуналка, і ліки, все забирають.
Будь ласка, який відсоток від заробітної плати ви віддаєте за комунальні послуги?
Ви знаєте, це питання зараз не до мене.
Добре. А спробуйте пригадати за останні 10 років, скільки разів у нас піднімались тарифи на комунальні послуги? Ну, приблизно.
Ну, я не пам'ятаю.
На вашу думку, чи завишені в нашій країні тарифи?
Якщо порівнювати з зарплатнею, може, і завищені. Але якщо порівнювати взагалі з вартістю, то, мабуть, ні.
А наскільки добре влада дбає про якість комунальних тарифів, послуг та їх вартість?
Ну, не завжди добре.
Чи вистачає вам коштів на життя? Що найбільше витрачаєте? Продукти, комунальні послуги чи ліки?
Мабуть, продукти і комунальні послуги.
Як вас звати?
Олена.
Дуже дякую.